Бездріжджові пиріжечки. Ви закохаєтеся у цей рецепт, як і я, якщо приготуєте таке добротиння. Настільки все просто і швидко готується, що й ледачий упорається з таким рецептом. Для початку начинка. На вершковому маслі закарамелізовую пару хвилин очищені яблука з цукром і додаю ложку крохмалю. Хай холоне. Тим часом тісто. двісті грамів кисломолочний сир, одне яйце, дві столові ложки цукор, одна чайна ложка ванільного, п'ятдесят мілілітрів рослинна олія, дрібка солі, чайна ложка соди гашена оцтом, двісті грамів просіяне борошно. При вимішуванні постійно підсипаю. Тісто м'яке, не липне до рук. Ділю на десять рівних частин і скручую кульки, припиляю борошном. Розкачую, викладаю охолонуті яблука, якщо любите з корицею, сміло додавайте. Защіпую пиріжечки, викладаю на деко, застелене пергаментом, змащую молоком. Ставлю у розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Низ вверх. Ще гарячі пиріжки змазую вершковим маслом і обкачую у цукрі. Слухайте, тут у мене такі запахи на кухні, хочеться співати, танцювати від отриманого результату. Боже, поможе почекати, поки вони охолонуть. Смачного!